Показали і дали спробувати військові спеціальності кухаря, водія, командира, телефоніста. Усе це у 27-й реактивній артбригаді. Сьогодні вони відкрили двері для юні, розповіли молоді, зокрема, про контрактну службу.
Близько сотні сумських учнів сьогодні стояли на плацу артбригади. Аби приміряти на себе роль військового, пішли до казарм. Там дізналися про розпорядок солдатських буднів.
Среда у нас идет строевой. Занятия сейчас возобновили по строевой подготовке. Чтобы вот не так, как я вам говорил, там примерно возьмите строй, чтобы все ходили строем четко и красиво.
Хочу захищати свою батьківщину. Почався підйом нашої армії. Ну, це хай дуже важкий момент, але все-таки.
Стати артилеристом можуть як випускники шкіл, так і ті, хто має за плечима виш. Головне – пройти тест на придатність до служби.
По-перше, потрібно пройти професійно-психологічний відбір в нашій військовій частині. Далі співбесіду з командиром підрозділу безпосередньо, в якому буде проходити службу майбутній кандидат. І третє – здати нормативи з фізичної підготовки. Ну а в подальшому в військовому комісаріаті там потрібно ще пройти медичну комісію.
Зарплата – це від 7 тисяч і далі це йде від вислуги, посади, звання. Це від 9 тисяч, відповідно, те ж саме по категоріям. Це єдиноразова грошова допомога, яка надається військовослужбовцю, який заключає військову службу за контрактом. Це, відповідно, цілий, скажімо так, соціальний пакет, це і безплатне медичне обслуговування.
Далі візит до музею. З великою технікою контакт візуальний, стрілецьку зброю дозволили помацати.
Это СВД, снайперская винтовка Драгунова, все знают. Цель поражения 900 метров. Стреляет полуавтоматически.
Мені запам'яталося, яка є зброя в Сумах. Яка? Артилерійська. Реактивна установка «Град», «Смерч», «Ураган».
Чи мрієте ви стати військовим?
Так, я після закінчення учоби йду на контракт.
Кому страшно, кому нет. Мне не страшно. Ну, уже на полигоны езжу, на выходных, ну, уже привыкнул. Бронежилеты, автоматы.
Наостанок гостей почастували безалкогольним – чаєм. Випили ті близько 50 літрів. Нагадаємо, артбригада, раніше артполка, діє з 2008 року. Особовий склад близько 2000 військових, із них чи не кожен другий за контрактом. Тетяна Юхта, Сергій Милевський. На часі новини.